Липень покаже результати тої торгової війни, яку затіяв Дональд Трамп у світі, бо дев'ятого липня, ну, спливає термін, коли після того, як у квітні місяці Трамп об'явив про взаємні тарифи, зокрема з Європейським Союзом, от дев'ятого липня пауза завершується і побачимо, чи зможуть домовитися Сполучені Штати Америки європейські країни. Також двадцять першого липня має бути укладена до двадцять першого липня угода із Канадою. Ми пам'ятаємо всю цю ситуацію з Канадою, з Мексикою. Канада, до речі, вчора скасувала податок, цифровий податок, якого, якого називають на технологічні компанії американські, для того, щоб все-таки була укладена угода, бо у п'ятницю Дональд Трамп призупинив переговори з Канадою щодо торговельної угоди саме через оцей цифровий податок у три відсотки. Отже, подивимося, якими будуть результати торговельної війни Трампа, чи зможе він довести американцям, що всі ці його заяви і ця торгова війна принесла Сполученим Штатам Америки плюси, а не мінуси.